Вітаю, сімнадцяте жовтня на календарі. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Третя світова та ядерна загроза. У США оприлюднили заключний звіт Комісії Конгресу про стратегічну позицію Сполучених Штатів. Бельгійський теракт. Поліція нейтралізувала стрілка з Брюсселя. Повернення наших. З Ізраїлю вилетів третій евакуаційний рейс з українцями. Третя світова та ядерна загроза. У США оприлюднили заключний звіт Комісії Конгресу про стратегічну позицію Сполучених Штатів. Документ розміщено на ста сорока п'яти сторінках. Він закликає демократів і республіканців ухвалити рішення, щоб нація була готова протистояти загрозам з боку Росії та Китаю одночасно. Саме ці дві країни, йдеться у звіті, мають ядерну зброю і несуть загрозу усьому людству. За даними аналітиків, одночасна війна проти Р Ф та К Н Р може розпочатися на євразійському континенті з дві тисячі двадцять сьомого і триватиме до дві тисячі тридцять п'ятого року. Сполучені Штати Америки, їхні союзники та партнери повинні бути готові стримувати і перемогти обох супротивників у звичайний спосіб, без застосування ядерної зброї. Але поряд з тим нарощувати ударний ядерний потенціал, йдеться у звіті конгресменів. Стрілка з Брюсселя нейтралізували. Поліція знайшла його у місцевому кафе. Чоловік почав чинити опір і відкрив вогонь. Почалася перестрілка, під час якої злочинця було знищено. За даними ЗМІ, це сорокап'ятирічний виходець із Тунісу. Напередодні він вбив двох шведських футбольних вболівальників неподалік від стадіону імені короля Бодуена. У цей час там відбувався матч між Бельгією та Швецією, що є відбірковим на Євро двадцять двадцять чотири. Гру було перервано. За словами очевидців, зловмисник під час стрільби кричав «Аллах Акбар». Тим часом у мережі публікують відео, де терорист вночі перезаряджає зброю посеред міста та роз'їжджає вулицями на скутері. Окрім цього, злочинець нібито опублікував відеозвернення у Фейсбук, де заявив, що є членом ІДІЛ. Нетаньяху провів телефонну розмову з Путіним. Це сталося вперше з того моменту, коли бойовики Хамас здійснили напад на Ізраїль сьомого жовтня. За даними прес-служби Кремля, сторони обговорили кризову ситуацію на тлі різкого загострення палестино-ізраїльського конфлікту. Президент Російської Федерації нібито висловив щирі співчуття рідним і близьким загиблих ізраїльтян і буцімто рішуче засудив будь-які дії, жертвами яких стає цивільне населення. Канцелярія Нетаньяху опублікувала свою версію розмови. Прем'єр заявив Путіну, що Ізраїль не припинить атаки Гази, доки не знищить військовий та урядовий потенціал Хамасу. Путін прибув у Пекін, щоб взяти участь у міжнародному форумі «Один пояс, один шлях». Президент Російської Федерації планує пробути в Китаї два дні і зустрітися там з лідерами К Н Р, В'єтнаму, Монголії, Лаосу та іншими. Загалом на форум Сі Цзіньпін запросив лідерів ста тридцяти країн світу. Зустріч Путіна і Сі підкреслить їхнє спільне бачення нового міжнародного порядку, в якому більше не домінуватимуть Сполучені Штати та їхні демократичні союзники. Так аналізує цей візит Сі Ен Ен.
З Ізраїля вилетів третій евакуаційний рейс з українцями. На борту було сімдесят чотири наших співвітчизника, переважно жінки і діти. Рейс доправить громадян України із Тель-Авіва до Бухареста в Румунії. Нагадаємо, що перший евакуаційний рейс з українцями вилетів із Ізраїля чотирнадцятого жовтня. Він вивіз двісті сім наших громадян, серед яких шістдесят три дитини. Напередодні евакуювати вдалося ще сто п'ятдесят п'ять людей. США готові перекинути дві тисячі військових на підтримку Ізраїлю. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на джерело в Пентагоні. Зазначається, що перед військовими поставлено завдання з консультування та медичної підтримки. Участь американських солдатів у можливих бойових діях не передбачається. Піхоту в стан готовності не приводили. Наразі війська дислоковані як на Близькому Сході, так і за його межами, зокрема в Європі. Як зазначає джерело, залишається незрозумілим, за яких обставин і де США могли б розмістити війська, але рішення Пентагону свідчить про те, що адміністрація Байдена готується підтримати ізраїльську армію в разі наземної операції в секторі Гази. У Польщі підрахували всі бюлетені. Три опозиційні партії сукупно одержують п'ятдесят чотири відсотки. Таким чином, колишній голова Євроради Дональд Туск наймовірніше сформує уряд. При цьому президентська посада залишається за правлячою «Право і справедливість». Раніше польська прокуратура розпочала розслідування про нібито зловживання владою лідером опозиції, екс-прем'єр-міністром Дональдом Туском. Йдеться про справу десятирічної давнини, коли він нібито намагався зупинити імпорт вугілля з Росії. Конституційний суд Грузії визнав робоче турне Європою президентки Зурабішвілі порушенням та дозволив розпочати процедуру імпічменту. Рішення підтримали шість членів суду, троє виступили проти. Голосування може ініціювати партія «Грузинська мрія». Для схвалення імпічменту необхідні сто голосів. Сама ж Зурабішвілі вже відреагувала на таке рішення. Вона заявила, що нікуди йти не збирається. Президентка Грузії відвідала Німеччину, однак цю поїздку не ухвалив уряд. Це і викликало обурення у правлячої партії. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава Зе Ес У, слава Україні!